Впродовж наступних 3 днів погоду в Україні визначатиме малорухомий антициклон, тому суттєвих опадів не прогнозується, лише у деяких областях у середу йтиме сніг. Попри те, початок тижня буде холодним, з нічними морозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 2 грудня, дощів та снігу не буде. Цього дня буде панувати погода без істотних опадів, та по всій країні буде суха та похмура з короткочасними проясненнями погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. А у західних та південних областях вдень буде тепліше – від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. А ось вночі всю Україну накриє мороз та очікується від мінус 1 до мінус 3 градусів. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 3 грудня, опадів все ще не очікується, та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря протягом дня очікується всього від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла, а у південно-західних областях буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде мороз від 0 до мінус 3 градусів. У середу, 4 грудня, сніг йтиме у Львівській, Тернопільській, Рівненській областях, а також на Волині. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура вдень очікується від плюс 1 до мінус 1 градусів морозу. У південно-західних областях буде тепліше до плюс 3, плюс 5 градусів тепла. Вночі по всій країні буде мороз від мінус 1 до мінус 4 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!